Гольф п'ять, хетчбек, четвертий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, п'ять сто дев'яносто дев'ять, контакти продавця є. П'ятий гольф, п'ять двісті без одного долара. Продається сьомий гольф на сталевих дисках, на ковпаках. Ось така машинка, дві тисячі чотирнадцятий рік, без підкрасів, десять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Контакти є. Круїз-контроль, датчик світла дощу, старт-стоп, двозонний клімат-контроль. Гольф шість, в універсалі, на легкосплавних дисках. Продається така машинка, її ціна дев'ять триста п'ятдесят. Так, контакти є. Що бачимо, один і шість дизель. В рідній фарбі, пробіг двісті вісімдесят три тисячі. Так, мультимедія. Ось така машинка. Шостий гольф, хетчбек. На легкосплавних дисках. Передні протитуманки, передні парктроніки, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Пробіг сто тринадцять тисяч, десятий рік, один і чотири бензин. На автоматі машинка. Гольф шість. На легкосплавних дисках. До речі, в цій машинці є функція автопарковки. Машинка сама паркується, дев'ять сто, одинадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч. Є мультимедія. Так, є. Це я не помилився, є. Машинка сама паркується. Дуже класна опція. Кого є, то, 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 то ти знаєш, що це така штука класна. Сьомий гольф в синьому кольорі. На легкосплавних дисках, передній парктронік. сімнадцятий рік. А, шістнадцятий рік. одинадцять вісімсот коштує. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. А така машинка коштує одинадцять вісімсот. Така от чудова, гарно виглядає. Що у нас? Круїз. Круїз контроль є двозонний. І двозонний клімат-контроль. Старт-стоп. Електронний ручник. В гольфах сьомих вже він всіх електронний.
Продається є гольф.
Візуалізувати.
Електроавтомобіль, чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста.
Взагалі не ламається.
Тут вже дванадцять сто знизу написано. Пробіг сто двадцять тисяч, контакти зверху є. Отакий гольф продається. Хто шукає собі електроавтомобільчик.
Кадр. Я дуже класно.
Сьомий гольф. Фацеліт. В універсалі білий, легкосплавні диски, парктроніки передні. Так, сімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто тисяч, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така машинка, сьомий гольфчик.
А моє слово дуже воно.
Гольф п'ятий продається. Хетчбек. П'ятий рік, один і шість бензин, пробіг сто шістдесят чотири тисячі, п'ять вісімсот коштує. Так, контакти я продавця вам зняв, показав. Активним покупцям прошу дзвоніть і домовляйтесь про зустріч. Четвертий гольф. Автомобіль дві тисячі першого року на бензині один і чотири, чотири сто, недорого, двісті одинадцять тисяч пробігу. Ось такий четвертий гольф. Хто шукає собі, можна такий подивитися. Продається гольф четвертий в універсалі. один і шість газ бензин, дев'яносто дев'ятий рік, три дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є продавця. Ось такий гольфік. Четвертий гольф, сіренький. Продається машинка за три дев'ятсот п'ятдесят. дві тисячі перший рік, бензин газ один і шість, пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Ось така машиночка. Продається за три дев'ятсот п'ятдесят. Універсалі четвертий гольф. Сьомий гольф. Продається машинка в універсалі. сімнадцятий рік, тринадцять чотириста. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч, контакти є великими цифрами. один і шість дизель, тринадцять чотириста. Ось така машинка є на продажі.
Продається п'ятий гольф, хетчбек. Ось така машинка. Хто шукає собі, вибирайте варіант. дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі вісімсот коштує. Так, пробіг не вказаний. Є контакти продавця. Ось така п'ятий, четвертий гольф, п'ятий, п'ятий, вже запутаюсь. П'ятий гольф в універсалі, в чорному кольорі. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, рідний, в рідній фарбі, двісті сорок, двісті сорок тисяч пробігу, шість дев'ятсот. Контакти є. Хто шукає собі машинку, будь ласка, є така, продається. Ще один в чорному кольорі. Так, що у нас ця по ціні стає? Восьмий рік, шість вісімсот, телефончик є. Якщо я не помиляюсь, такий самий телефон, як в попереднього. Тобто людина продає два п'ятих гольфа в універсалі. Щось можна підібрати, щось можна вибрати, перевірити. Я думаю, щось вам підійде. Ще є, на ринку продається четвертий гольф в універсалі. Вона на автоматі. П'ятий рік, один і шість бензин, п'ять сто і телефончик. О, до речі, такий самий телефон, як в попередніх п'ятих гольфах. От бачите, людина продає четвертий і п'ятий, тобто три машини можна щось підібрати по ціні, по характеристиках. Четвертий продається. Так, двотисячний рік, два і нуль бензин, пробіг сто сімдесят сім тисяч, п'ять чотириста п'ятдесят. Коробка автомат, склопідйомники, клімат-контроль. Є люк. Ось такий четверка в хетчбекові продається. П'ятерка в універсалі. Так, легкосплавні диски. Дев'ятий рік, шість вісімсот, пробіг сто сімдесят одна тисяча, ручна механічна на бензині. Телефон є, шість вісімсот коштує. Пошукаю собі, можна щось вибрати. Відео є багато машинок, різних гольфів, можна щось підібрати. Продається такий електроавтомобіль марки Гольф. Є Гольф. Пробіг сто сорок п'ять тисяч, п'ятнадцятий рік, батарея двадцять чотири з половиною кіловат години, потужність двигуна верніше. Хватає на сто п'ятдесят — сто тридцять п'ять кілометрів, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Ось такий електроавтомобільчик є, продається. Так, ще один четвертий в універсалі на лакосплавних дисках. Четверті гольф вони не є дорогі, чотири п'ятсот п'ятдесят коштує ця машинка, це дві тисячі третій рік, пробіг двісті двадцять сім тисяч, без жодного підкрасу, рідний пробіг, чотири склопідйомники, кондиціонер. От, бачите, вже комфортно буде їздити. чотири п'ятсот п'ятдесят коштує ця машинка. Отакий четвертий гольф в кузові універсал. Ще один п'ятий. Дев'ятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Телефон записали. От така машинка ще є. Хто шукає, можна собі ще таку вибрати. Так, п'ятий в хетчбеку. двісті десять тисяч пробігу, чотирнадцятий, четвертий, п'ятий рік, п'ять чотириста. Механіка, телефон є. Запишіть, подзвоніть, домовитися, машинка не, не є дорогою. Можна собі її придбати. Адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Машинка сама паркується. Класна комплектація цієї машинки.